Так, продовження чи то завершення ремонту. Типа в новій квартирі. Ось що я встиг зробити. Значить, ну коридор, ну те коридор тяжко назвати, ну. Стіни зробив таку якусь декоративочку легеньку. Була така в мене фарба. Ось не дуже, не дуже видно. От така хвиляста. Ну, грішки поскривав, та й хватить. На кухні ось так. Помалював гарнітур, помалював плитку, сірий колір. Зробили нам електрику, так провели коробами. Стіни от зверху зробив теж таку декоративку. Ну, з матеріалів, які були. Тобто я нічого не купляв. Тут плитку теж помалював. Була ось така всюди плитка на кухні. Ну, тут не закінчив. Ну, зараз розкажу чому. Вікно тільки помили чуть-чуть, та й, та й все. Зараз розкажу про цей шнурок, що натягнутий. Поміняли нам всі світильники, вже не лампочки висять. От. В залі я почав щось робити, але навіть тут е, почав шпаклювати, но смисла не було. Тут якісь кутики, які видимі, наклеїв, ну далі не продовжував. Ось такий гармидер, бо чому гармидер? Бо ми знов переїжджаємо. Другий раз за місяць. Це просто капець. А ось яка цікава в мене розетка є. Розетка з виключателем. Ну, я думав, що це виключатель обесточує розетку, тобто, ну, виключає її від двісті двадцять, тобто, а це, оказується, світло. Ось тут. То капець. Кажу до того, бляха, начальника, кажу, слухай, світло не включається. Він прийшов, каже до мене, а це що таке? Ну то ж треба, блін, таке придумати, да? Ну, село селом, я просто, напевно, що відсталий і не бачив ніколи таких включателів разом з розеткою.
Значить, тут теж двері помалював, але не всі. Вон тут залишились білі. Ну, які вони білі, коротше, ну ніякі. Ну, тут помалював. Ну, трошки краще стало виглядати, ніж було. В цій кімнаті, ну, ремонт, в принципі, закінчив. Лишилось тільки, може, якісь шторки повішати. От, тут стіну зробив таку трошки декоративну. Тут теж отак цю стінку і цю стінку. Теж така декоративочка. Чому декоративка? Тому що я нічого тут не тер, навіть ні кусочка наждачки не використав. І не хотів навіть заморачуватись. Цю стіну лишив білою, бо дитина моя, доця, любить малювати по стінах, то думаю, нехай буде для неї простір. Шафу поставив. Не було тут нічого. От такий столик дитячий для внучки. Ліжко, ну тут ще було ліжечко маленьке внучки, але ми вже потихеньку то все перевозимо, переносимо. От, помалював плитку в туалеті. Ну і в ванні теж зараз покажу. Тут нічого не робив, добре, що руки до цього не дійшли, бо кажу, переїжджаємо на іншу квартиру. А чому переїжджаємо? Бо стеля була, оце коридор, стеля була завжди мокра. І я нічого не робив, чекав, поки вони мені е, цю протечку устранять. Але місяць оце чекав, щось робили, переїжджали. Прийшов той цілий начальник, каже, ми не можемо нічого зробити, хочеш живи так, а хочеш е- переїжджай в іншу квартиру. Є інша квартира, ходи подивимося. Ну, в общем, вибрали іншу квартиру. В цій кімнаті тільки почав щось робити. Тоже потолок не чіпав, бо чекав, поки зроблять. От тут таку стіну зробив. Ну, купив, звісно, цей. Барвники. Мав бути бордовий колір, а вийшов якийсь розовий. І це кімната малого. Він каже, та ти що, тато, то який розовий колір? От, тут почав, но... Ну, все, на ремонт, коротше, ремонт в мене завершився. На тому, на цій стадії. <laughs> На цій стадії, яка є. І переїжджаємо в іншу квартиру. Так що я вже задовбався. А, розкажу про шнурок. От натягнутий шнурок. І поїхав через вікно.
Поїхав через вікно он туди, в цю квартиру, в яку ми переїжджаємо. Тобто ця квартира на третьому поверсі, а наступна на четвертому. Ну і щоб не носити з третього вниз, потім піднімати на четвертий, всі такі речі, які більш-менш легенькі, натягнув канатну дорогу. Ну, зараз вона послаблена, бо я забрав всякі ті розтяжки на роботу і натягую, коли потрібно, і потихеньку передаємо там пакети, ще щось, ще щось, отаке от. Є відео на каналі, можете подивитися, як ми переїжджаємо по канатній дорозі. Ось така ситуація. Так що зніму ще відео, в яку квартиру ми переїжджаємо. Там я вже не роблю ніякого ремонту, хоча потрібно, але там більш-менш можна жити, я вже просто не маю сил. Буду потихеньку робити, коли вже переїдемо нормально і потихеньку щось буду робити. Ось така у мене ситуація. Да, звісно, всі змучені, всі задовбалися вже, але ну, маємо то, що маємо. Всім пока, до зустрічі.